Да, там? Скільки тут? 100 грам, коротше. На 5 гривень 100 грам. Дорога. Зараз дізнаємося, що це таке. Скільки його наливають. Там багато людей? Три. Три.
Знімати далі?
Доброго дня. Ви продаєте незаконно алкогольні напої. Будь ласка, сюди одну документацію на продаж на розлив. Зараз я подивлюсь, що ви там продаєте.
Андрюх, прийом пищи окончен. А то я там, ну, волну.
Як ви працюєте в районі? Бачите?
Добрий день.
Джентльмены, а вы куда выходите?
Виходимо. Да.
У вас є документи? Документи є? А?
Покажіть, будь ласка, ліцензію.
Нема.
Даже в глаза.
А чого вона нічого не
Алкоголь.
Ні, вона нічого не
О, сейчас мы її ставимо. О, все. Отлично.
Хай воно стоїть.
Розливаєте? Покажіть, що ви тут розливаєте.
Подождіть, хлопці, що ви так на мене все зразу налізли?
Дивіться загалом.
І з ацетоном пані. Пані, скажіть, будь ласка, де акцизна марка з цієї бутилки?
Немає.
При транспортуванні відлетіла.
А касовий апарат де ваш? А що ж ви травите людей? Скажіть, будь ласка.
Іллєнко закриває розливайку.
Скільки я буваю.
А що тут продають? А що тут продають?
Тут продають соки.
Які?
Сок, лимонад.
Як вам цей заклад взагалі?
Чай, кофе продають.
Як тут готують?
Да? От так. Потому що я тут живу.
Тут? Прямо тут живете?
Да.
Ну да.
Тут бутерброди дають. І усе.
Красавцы.
Усе
Зразу.
Вот.
Знімаємо.
Это она.
Водка.
Та ж вони, я ж кажу, тільки що підвезли свіжачок.
Ти ж кажу.
Там бутилів 6 було таких.
Да. Так ти пофоткаєш, добре?
Вони тільки привезли. Ні, хлопці, не ставте, от на пол поставте.
Хо-хо. О, дивись, і вся різна, вся різна.
І кришечка від фанти.
Так.
Краля.
Ти пофоткав? Саме отак зараз виставити, буде дуже гарно виглядати.
Краля, чарка. Пшенична, що більше подобається?
Мені любу 150 і хватить.
150?
Да.
А по скільки тут 50 грам?
По 5,20.
Сейчас все буде.
5,20.
Ну так от і є 5,20.
Пані продавчиня, клієнт є.
Люба,
Ви де там?
Любаша нечайно проходивши.
Пані Люба, у нас є 10 гривень.
Любашка, давай быстренько.
Биренько.
На сьогодні колекційний коньяк завезли з 1850 року. Буде